Привіт! Я Валентина. Ти на занятті «Умілі руки». Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на дистанційне заняття «Помріємо про море». На занятті ми створимо підводний світ із пластиліну. Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час. Це мій помічник Володя. Володя, ти колись був на морі?
Ну, да.
Сподобалось?
Да.
Що ти там бачив?
Робота.
Ти там що робив? Купався?
Да.
А що там бачив у морі?
Э,
Рибки були?
нет.
А камінці кольорові збирав?
Да.
Молодець.
Очака.
Друзі, а ви були на морі? Що ви там бачили? Сьогодні ми зробимо картину підводного світу, де будуть зображені морське дно, водорості, риби. Ця картина буде з пластиліну. Я згадую звуки моря, навіть згадую відчуття, що я на морі. У мене таке враження, що море співає, мов би чарівне. Ви можете запитати, що сталося? Не знаю. Мені здається, що море кличе і запрошує мене, адже море – це краса, таємниця, здоров'я. Море – це очікування чогось незвичайного та чарівного. Тож мріємо про море та сподіваємось на скору зустріч із морем віч на віч. Друзі, пропоную зробити таку картину з пластилину. Для створення зображення морського дна нам знадобляться одноразова тарілка або картон, синя або блакитна фарба, пензлик, пластилін, пластиковий ніж для пластиліну, вологі серветки, робочі серветки.
Спочатку потрібно зробити фон картини. Фон – це уся поверхня малюнка. Ми робимо синій фон картини, ніби це вода. Беремо пензлик і фарбуємо нашу тарілочку. Я змішую синю з білою фарбою і отримую блакитну. Ну, дуже добре зробив, дуже гарно. Друзі, у вас вийшло зробити фон нашої картини. Приберемо те, що нам не потрібно. Що ми перше зліпимо? Рибу, так? Що ми? Рибу зробимо. Якого кольору ти зробиш рибу?
Жовтий.
Бери жовтий. Спочатку пластилін може бути твердим, то ми довго його тримаємо і катаємо в долонях, щоб розігріти і зробити м'яким. Я зроблю червону рибу. Я можу відривати. Беремо шматок пластиліну і круговими рухами робимо кульку з круговими, робимо ми не. Да. Потрібно зробити кулю. Так, зробимо її пласкою. І один край, так, роби наче коржик. Наче, ні, ось в руках, там ще мокро у нас, тримай. Так, зробимо пласкою і один край витягнемо, наче краплю. Ліпимо, де в нас буде рибка знаходитись. Ліпимо її на тарілку, де вона в нас буде. Що нам потрібно для неї ще зробити, для нашої рибки? Око, а хвостик або око, так. Зробимо плавники та хвостик. Плавники. Так, ось це плавники.
Угу.
А можна зробити другого кольору. Давай не жовтого, бо їх не буде видно. Бери ось червоний, а я зроблю навпаки жовтий. Ось. Дві невеликих кульки зробимо. І це буде плавники. Також робимо їх пласкими. Так.
Наче коржик. Так, молодець. І другий так. Це вгорі. Це вгорі. Ось такий плавничок буде вгорі. Ось. От плавничок вгорі. Бачиш, ось цей плавничок угорі. І такий самий знизу зроби. Так, зараз я зроблю. Угорі зробила. Так, внизу. Так. І ще потрібно що? Хвостик. На що він схожий? Наче півмісяць, так? Буква, літера С. Я відриваю шматочок. А ти вже зробив хвостика, тобі ще маленький нижній плавничок потрібно. Ось так. Ось. Ось так. Ось вийшла рибка така. Так. Але ще можна зробити чорне очко. Бери чорний пластилинчик. Так, я зроблю таку рухами вперед-назад, таку ковбаску. Так, в мене є рибка, і в тебе є рибка. Зробимо око, так? З чорного пластиліну. Ось таке око зробили. Ще ми що зробимо? Ось цю медузу, медузу пропоную зробити. Пропоную її зробити білого кольору. Да? Ти зробиш зеленого?
Угу.
Ну, зроби зеленого. Спочатку розкачуємо таку пластилинові ковбаски такі. Так, пам'ятаєте, потрібно зігріти. І ось таку довгу-довгу тоненьку. І ми її зараз розділимо на декілька. Так, так, молодець. І довгу тоненьку таку. Вперед-назад рухи, і довгу-довгу таку качалочку, ковбаску, матузочку, я не знаю, на що воно схоже. Нам потрібні тоненькі. Це буде щупальця нашої медузки. Бачите?
І ось так, наче букетик треба зібрати. І зараз зробимо наче шапочку зверху. Так, також робимо кулю. О, яке в тебе велике око у рибки. Так, і цю кулю робимо пласкою. І на щупальце зверху прикладаємо. Ось такі щупальця і така в нас медузка плаває. Друзі, зараз зробимо ось таку морську зірку. Ти червону зробиш? Добре, я помаранчеву. Потрібно скатати довго-довго ковбаску, але не таку тоненьку, як в нас була, щоб ми потім зробили ці промінчики нашій зірці. Так, робимо на серветки, можна ще. Ні. Так, я ріжу. Ось я нарізала. Вони не такі тонкі, як щупальця у медузи.
Так, що в нас є? Риба, медуза і морська зірка. То водорості, так. Е, давайте зробимо мушлю. Навчимось? Яку, якого кольору?
Да, вот
Ні, це, це в нас був, була медуза. А зараз ось таку мушлю. Також робимо ковбаску. Якого кольору? Я білу зроблю. Не дуже довгу ковбаску. Трохи приплюснемо її і загорнемо. Дивись, як загортаємо. Подивись, як колесо котиться. Дивись, ось так. Дивись на мене. Ось так. Бачиш як? Ти бачиш як? Так. І ось так покотилось. Давай. Давай, складай. Ось так ось складай. Показуй. Так, молодець. Ось у мене вийшло. І в тебе вийшло. Тепер зліпимо восьминога. Ось він у нас який, восьминог. Беремо якого кольору? У тебе не зеленого зробиш. Ну, добре, в мене тоді буде жовтий. Так, великий потрібно взяти великий шматок. Ну, в тебе гарний був. Бери, бери. І робимо з нього кульку. І робимо такий коржик. Ось такий, наче млинчик, наче коржик робимо.
Зараз беремо ножик, тримай. І дивіться, не до кінця надрізаємо, декілька надрізів робимо. Один, два, три, чотири. І згортаємо. Так, а зараз зробимо йому голову. Потрібно знов скатати кулю того ж кольору, який ти обрав. Так. І сюди прикласти. Ось такий. Пропоную покласти трохи камінчиків. І маленькі очки зробимо. Маленькі. Так, і просто приклади. Так, і не дуже притискай. Да, ось так. О, зробили. Молодець. Молодець. Зараз я своєму зроблю ще також очки. А то в риби є чорне, тільки маленькі роби.
А, чорне.
Зовсім маленькі.
Так, камінчики в мене такі різного кольору, різної форми. Є на дні комини. Камінчики в нас є на дні. Друзі, беремо пластилін такого кольору, яким хочемо зробити водорості. Ти зелені? Я також зелені зроблю. Так, що ми робимо? Відриваємо невеликий шматок, розкатуємо йому шматок пластиліну в довгу тонку ковбаску. Можна на руках, можна на серветки. Ось такі довгі, тоненькі ковбаски. Можемо додати маленькі листочки до водоростів. Для цього зовсім маленькі потрібні шматочки. І прикріплюємо їх на стовбур водоростів. Так, вийшло? Друзі, у вас вийшла така картина, як в нас? Риба, медуза, зірка, мушля, камінчики. Подобається? Друзі, ось яку картину ми зліпили з Володією. Наше заняття добігло кінця. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.